Вітаю усіх, хто саме зараз увімкнув телеканал Аверс. У форматі «На часі» будемо говорити про рекорди. чотирнадцятирічний лучанин побив рекорд самого Мессі. Отож, у нас у нашій студії Олександр Омельчук, рекордсмен, і батько рекордсмена Олександр Омельчук.
Доброго дня всім.
Доброго дня. Зрештою, ми пригадаємо ці події. Це було двадцять п'яте серпня цього року, коли фактично після Дня Незалежності у Боратині відбувся День села. І під час цього заходу така ось приємна звістка, яка завітала до вашої родини, ну і для тебе. Сашко, пригадаємо цей день. Що це був за день для тебе, коли ти став рекордсменом?
М, Це був е, практично найважливіший день у моєму житті.
Пригадаємо, які були обставини, тобто от як фактично День села, але ти мав взяти участь фактично, ну, в тому, що приїдуть члени наглядової ради і ти будеш набивати м'яча. Можливо, батько пригадає ці події.
Ну, було, було хвилювання, звісно, було хвилювання, готувались морально, психологічно готувалися, тому що подія мала бути публічною, оскільки є вимоги Книги рекордів України, що рекорд має встановитися в публічній площині. Мають бути присутні журналісти, мають бути телекамери присутні і дуже велика кількість людей. Ці умови були виконані в Боратині на святі села. І ми бачили цей встановлений рекорд.
Ну, ми маємо зараз, знаю, що десь позаду вас є одразу ця, ця така рамка почесна. Тобто в нас тут є диплом, в якому зазначена кількість тих набитих м'ячів.
Показуй.
Отож, Сашко, яка це кількість?
чотири тисячі сто шістдесят один раз.
За який проміжок часу?
тридцять шість хвилин сорок сім секунд.
Тобто ми собі уявляємо, більше чотири тисячі разів набив м'яч ось цей юнак, чотирнадцятирічний. Як тобі це вдалося? Як тобі це вдалося? Наскільки потрібно було прикласти зусиль, щоб цього досягти?
М,
Наскільки це важко було?
ну, це було доволі важко. Е,
Мабуть, що теж і погода тому не сприяла, що було гаряче на дворі, так? В цю пору.
мгм.
Кажи так.
Да.
Пригадаємо трішечки собі ці моменти і попросимо наших режисерів показати нам Сашка з тим, як він брав участь, власне, на фотографіях. Ми зараз можемо побачити і сам стадіон, на якому це відбувалося, і, зрештою, потім і саму подію. Отож, зараз ми бачимо, це вже ти з м'ячем безпосередньо. Теж будемо бачити зараз фотографію. Це ж сама бігова доріжка, так, на самому стадіоні була?
Да.
Це сам Книга рекордів України і диплом. І ще ваша родина. Як взагалі бачимо дві донечки і син, як сприйняли дружина і донечки таку подію в вашій родині?
Сприйняли дуже чудово. Ми всі переживали. І напередодні день переживали, і молодші сестри його так само.
Підтримували його. Саша, не хвилюйся, все буде добре, ти наб'єш з першого разу. І він дійсно з першого разу все набив і показав, і доказав сам собі, що він може досягати таких результатів.
І ми, зрештою, маємо ще, власне, коментар, тому що голова наглядової ради Книги рекордів України пан Іваницький був присутній на сцені. Власне, це був День Боратина, як ми вже говорили. І зараз ми зможемо почути, як він, власне, вітав Олександра Омельчука на сцені під час цього Дня села. Тож дивимося на екрани.
Мені надзвичайно, надзвичайно приємно, що саме Боратинська земля сьогодні дала можливість народити рекордсмена в Україні, який сьогодні встановив новий рекорд. Сподіваюся, не тільки український, але і світовий. По з найбільшого вибивання м'яча на максимальну кількість разів. Тому що у світі такі легендарні футболісти, які ви всі знаєте, зробили рекорд у свій час у кількості разів. Марадона тисяча вісімсот п'ятдесят один раз. Неймар дві тисячі сто двадцять три разів. Роналду дві тисячі дев'ятсот одинадцять разів. Ліонель Мессі три тисячі сто шістдесят вісім разів. Ось цей юний наш футболіст, волинянин Олександр Омельчук, якому всього чотирнадцять років, сьогодні встановив рекорд чотири тисячі сто шістдесят один раз. Щиро дякуємо тобі, Олександре, за те, що ти популяризуєш таким чином і Боратинську землю, і Волинський край. Від імені представництва Книги рекордів України дозволь тобі вручити ось цей диплом, в якому зафіксовані такі слова. За встановлення рекорду України, категорія спорт, спецпідготовка, опис досягнення, встановлення рекорду України з набивання м'яча, чеканка у віці чотирнадцять років на максимальну кількість разів. Зафіксовані результати. Кількість разів чотири тисячі сто шістдесят один.
Диплом підтверджує факт реєстрації досягнення як рекорду України і виступає свідченням загального, загального визнання. Голова наглядової ради Книги рекордів України Олег Іваненко. Щиро вітаю тебе! Сергію Олександровичу.
Ми щиро раді, що саме на нашій гостинній землі Боратинської об'єднаної територіальної громади вперше в нашій історії встановлений рекорд України. Цей молодий хлопець і Боратинська об'єднана громада війшла в історію, з чим я усіх нас і вітаю. А від жителів нашої громади грошова винагорода для рекордсмена України. Оплески від Боратинської громади.
Дякуємо. І слово рекордсмену.
Дякую всім за підтримку.
Дякуємо. І сподіваємося до нових рекордів Олександра Омельчука.
Ну, от, зрештою, як ми вже побачили, що це все це відбувалося в Боратині на сцені, коли вручали і нагороду. І, зрештою, ми побачили ось цю рамку, але є біля нас м'яч. Це твій улюблений м'яч, з яким ти і робив цей рекорд, досягав його.
М, Так, це є мій улюблений м'яч.
В чомусь є особливість цього м'яча, щоб все ж таки перемогти і досягти рекордів? Чи він звичайний?
Та це звичайний м'яч.
Пригадуємо цей хвилюючий момент. Хто знімав відео, яке ми щойно дивилися?
Я знімав відео, відео це, тому що я так само був присутній і так само хвилювався, як і ми всі. І я його після того поширив у Фейсбуці, і воно набрало дуже багато відгуків.
Щоб, чому я запитувала, хто знімав це відео, тому що можна відзняти відео на телефон, відео, яке, можливо, не буде надто хорошої якості, з багатьох планів і камер, але воно набрало лише за декілька днів від двадцять п'ятого серпня тридцять шість тисяч переглядів. Уже є якісь відгуки, щоби сина десь побачили, замітили і хтось кудись, кудись кличе його далі на навчання?
Одна була пропозиція, це футбольний клуб «Мілан». Вони в Одесі на осінніх канікулах проводять табір, футбольний табір, і була пропозиція відвідати цей табір. То ми поки що думаємо, варто, не варто, тому що зараз Олександр буде грати за Україну, і він так само не може підводити свою команду.
Яка твоя команда? Де ти зараз тренуєшся?
Я тренуюся у футбольному клубі «Volyn».
Хто твій тренер, наставник?
Олександр, Олександр Юрійович Недолюк.
І от каже батько щойно, що ти будеш грати за Україну. Тобто є якісь вже в майбутньому ігри, які заплановані, де, де ти зможеш ще себе показати?
М, Ну, ми будемо першу гру грати проти, е, проти команди Ф К Львів е, на виїзді в Львові.
Коли це буде?
Ой, тобто не на виїзді, а тут, е, в Луцьку.
Тут на місці будете, в Луцьку.
Да, в Луцьку.
Тобто львів'яни до нас приїдуть, і ви там будете якби перемагати самих львів'ян.
Так.
Коли це буде, щоб ми могли повболівати і волиняни про це знали? Приблизно.
Е, на, на наступну суботу.
Тобто вже так швидко. Як часто ти тренуєшся, скільки взагалі вже років віддав тому, що сьогодні є рекорд, а скільки часу вже займаєшся футболом?
Ну, я футболом займаюся чотири з половиною роки.
Хто став ініціатором, щоб ти пішов, власне, у футбольну секцію займатися футболом?
Ну, я сам захотів е, займатися футболом і почав ним займатися.
Ну, можливо, тоді батько пригадає теж той момент. Тобі зараз чотирнадцять, а це десь дев'ять років, так? Тобто вже школяр і вже є якісь бажання, пріоритети. Як тоді це відбувалося? Чому саме футбол?
В нас двір, там, де ми мешкали, був дуже спортивний, і всі діти займалися футболом. І дитина гуляла, дивилася, і так вийшло, що він став на ворота, почав грати, і його це затягнуло. І сьогодні він без футболу вже не може жити.
Ким ти є сьогодні у своїй команді? Тобто ми знаємо, так, що кожен футболіст виконує певну свою роль. Ким ти є?
Я граю центрального нападника.
Які функції за центральним нападником, щоб для тих, хто не дуже розуміє функції усіх на полі, то яка твоя функція? В чому місія?
М, Треба е, цей, забивати голи.
Ага, тобто це фактично такий головна роль, так? Той, хто забиває голи, це і є головний нападник.
Так.
Е, наскільки, от, власне, те, що ти сьогодні маєш такий рекорд, допомагає тобі у грі? Тобто наскільки це поєднувано, те, що ти вмієш це робити, набивати м'яч стільки разів і знову ж таки потім влучно і вправно забивати м'ячі? Чи це поєднується?
Ну, це тільки е, ти краще відчуваєш м'яч, е, технічніше, тех- технічніше е, граєш, а це на точність не грає ролі.
Тобто фактично це влучність виробляється таким методом, на твою думку?
Ні, це техніка е, контролю м'яча.
А зрештою, хтось у твоїй команді, з твоїх однолітків, є хтось, хто наблизився до рекорду, хто, можливо, стільки ж хоч приблизно може виконати?
Ні, немає таких.
А чому, на твою думку? Чому діти не беруть приклад, твої однолітки, хлопці?
Навіть не знаю, тому що це дуже довго і виснажливо.
Тоді де в сина стільки терпіння, от впертості, так, якщо інші, ми знаємо, так, сьогодні хлопці літні канікули, краще десь там побавитися в комп'ютерні ігри, так, чи подивитися в Ютубі якийсь фільм. То де стільки впертості, терпіння, щоб без перестанку набивати і хотіти цього?
Олександр ставить перед собою цілі, і поки цю ціль не досягне, він не може зупинитися. Я пам'ятаю, рік назад він набивав в дворі дев'яносто раз, дев'яносто вісім, дев'яносто сім. Каже, поки сто раз не наб'ю, я звідси не піду. Все-таки пройшло там півгодини, він сто раз набив, І таким чином в нього проявився свій характер, сила волі, і він почав досягати поставлених цілей.
Коли вже було двісті, пригадаємо, як далі зростали ось ці темпи?
Я пам'ятаю, коли було триста, а вже далі вже не пам'ятаю, воно вже і тисячу, і п'ятсот, і сімсот, а далі вже ми... Це нещодавно було тисяча вісімсот сімдесят раз, те, що я приїхав додому і побачив, що він набиває м'яч, я почав знімати і тисяча вісімсот сімдесят раз. Буквально за тиждень часу вже було три тисячі двісті вісімдесят чотири, і ще тиждень часу він встановив вже рекорд України.
Ну і в нас є відео мого колеги Максима Шушка, який поїхав додому до Олександра Омельчука і до батька Олександра Омельчука, якби зрештою побачити, де він займається. Ну і зараз ми зможемо це відео подивитися.
Юнак зумів побити рекорди таких європейських зірок, як Марко Ройс, Златан Ібрагімович, Неймар, Хамес Родрігес, Кріштіану Роналду та Ліонель Мессі. Сам Олександр Омельчук каже, що своє майбутнє планує пов'язати винятково з футболом.
Бачив в інтернеті, як футболісти там набивають по три тисячі сто раз, і я подумав, е, чому б мені цей рекорд не побити, і я, ну, вирішив побити цей рекорд.
Давно ти футболом займаєшся?
Займаюся чотири з половиною роки.
Чому саме футбол?
Мені подобається грати у футбол, це як моє життя. Планую попасти там в майбутньому «Динамо» там, або «Шахтар».
Зараз за Олександром слідкують представники Академії футбольного клубу «Реал Мадрид». І хто зна, можливо, через кілька років світ захоплено спостерігатиме за новим Пеле, тільки з Луцька. Максим Шушко, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Ми почули такі слова, що Реал Мадрид так стежить за вашими досягненнями. Про що тут йдеться?
Я ще не чув, що вони там стежать, я не бачив нікого, що там спостерігають за нами. Ну, може, це і дійсно так. Час покаже, хто за нами стежить, що пропонує. Будемо так само спілкуватися, коли вже будуть дані пропозиції.
Бачиш, говорили про те, колега випитував, де ти хочеш грати. Ти сказав про Україну, так, Шахтар або Динамо. Чому саме? От, власне, можливо, розкажеш, хто є таким прикладом для тебе з Динамо і з Шахтаря, на кого би ти хотів рівнятися? Зірки нашого футболу, які тобі подобаються, так, українського.
Нашого?
Тому що ми чуємо багато прізвищ, так, імен всіх закордонних зірок, але в Україні.
От в Україні, напевно, я б, е, ну, рівнявся би на Коноплянку або на Ярмоленка. Е, ну, на них би рівнявся, на цих футболістів.
Із них береш приклад.
Так.
Наскільки сьогодні затратно, тобто дитину віддати в спорт? Тому що, наскільки мені відомо, що не тільки, власне, старший син займається спортом, взагалі у вас спортивна родина.
Почнемо з футболу. Наскільки це затратно, наскільки це дорого купити весь одяг спеціальний, щоб був хороший м'яч, ну, зрештою, доставити його на заняття, привезти, забрати.
Ну, у нас є ціль, мета, і гроші самі знаходяться. І я якби не рахую, якщо в сина нога виросла, йому треба все рівно займатися спортом. То кошти віднаходимо, скільки коштує спортивне взуття, це сьогодні не є новина, можна це все в інтернеті подивитися. В середньому десь чотири-шість тисяч гривень, щоб взуття якісне купити, щоб він міг участь приймати в змаганнях.
Решта, що ще потрібно?
Решту є, це ж саме і м'ячі купувати, це вже третій м'яч, що я йому купую за цей рік. Але це треба кошти вкладати. Коли не будеш вкладати кошти, не будеш мати результату.
Тобто, я так зрозуміла собі, що фактично очікувати, що держава виховає сьогодні в Україні своїх спортсменів, не варто, своїх зірок. Тому що залежить все-таки від батьків, не дарма ви сьогодні в цій студії.
Звичайно, від батьків, від підтримки моральної дитини. Маємо так само з ним спілкуватися. А хто з ним має це робити? Є батьки, є сім'я. Так само є тренера, які вболівають, вони так само хочуть вихованців бачити своїх, що досягли успіху. Так само є спілкування з їхньої сторони з дітьми. Ну, це все в сумі і береться успіх.
Трішечки про свій розпорядок дня, Сашко, розкажи, скільки часу в тебе в день займають тренування, уроки, знову ж таки, правильне харчування, сон і відпочинок, тому що це дуже важливо.
Ну, у нас е, буває, ну, у нас літом почалися по два тренування в день. Тренування десь триває дві години приблизно. І після, ну, після е, одне тренування і зранку, а друге е, на чотири години в- в обід.
І це кожного дня?
Ну, зараз, да, кожного дня.
Влітку.
Да.
А вже зараз почнеться вересень, і ти підеш до школи. В яку ти школу ходиш, до речі?
Е, В школу в дев'ятнадцяту.
В дев'ятнадцяту школу в місті Луцьку. Як будеш тепер поєднувати навчання із тренуваннями? Як багато часу вони в тебе забирають?
Е, ну, тренування, ну, забирають десь дві години часу, то е, у нас тренування буде завжди після школи.
Кожного дня.
Кожного дня.
Наскільки важливо правильно харчуватися, так? Знову ж таки, мати хороший відпочинок і сон для спортсмена, тому що в майбутньому ти хочеш стати зіркою, наскільки ми вже зрозуміли.
М, Треба, ну, правильно харчуватися, їсти здорову їжу і бажано не їсти до тренування, ну, до тренування за дві години.
Це вам тренер так розказує завжди, так? Готує вас спеціально? Чи, ви, чи ти сам це читаєш уже десь, довідуєшся?
Ну, я сам це прочитав в інтернеті.
Угу.
А ось наскільки важлива от мотивація тренера, так? Тобто наскільки він для вас ставить такі завдання, що хочете, хочеться досягати рекордів? Чи все ж таки більше батько мотивує, щоб ми собі зрозуміли?
Ну, якби я, я сам себе більше мотивую, щоб ставити рекорди, так, то мене там, ну, практично ніхто не мотив-, не мотивує.
Тобто, зрештою, ми можемо зараз зробити такий певний висновок, що якщо ви хочете досягти успіху, треба віднайти сили всередині. Тільки тоді, коли ви їх віднайдете, і впевненість, і наполегливість допоможуть того, щоб досягти результату. Так?
Так.
Сьогодні ми говорили про те, що й донечки ваші займаються спортом. Який це вид спорту?
Це художня гімнастика.
Тобто,
Сьогодні відбувається в Луцьку так само змагання з художньої гімнастики, і мої дві донечки виступають там. Так само середня донечка Вікторія зайняла в Італії друге місце на міжнародних змаганнях, чим її вітаємо. Літо діти проводили всі в спорті. Тобто їм те, що відпочивати, було мало часу, але є тоді результати, є досягнення. І маємо так само, хтось літом відпочивав, а Олександр рекорди встановлював.
чи не вважаєте, багато хто сьогодні каже, що не потрібно забрати в дітей дитинства, так, щоб вони більше там, не знаю, розважалися, були там з дітьми на вулиці. Яка ваша позиція, ваша і дружина, в вашій сім'ї?
Все має бути в міру. У нас є і розваги, у нас є і ігри, є і подруги, є і друзі в Олександра. Це все є присутнім, і ми не, є, не тримаємо це дітей, що тільки спорт, навчання. Так само мусять бути розваги, так само має бути гармонія в житті, і тоді дитина в цій гармонії досягне успіху.
Наскільки ви багато місця займає саме навчання в школі, так? Тобто, щоб він там знав математику, знав усі формули. Тобто ви вимагаєте від нього там так визубрити на зубок, якийсь там параграф з історії. Як ви ставитесь далі до цього?
Перш за все, маємо зрозуміти, для чого це потрібно йому в житті. Якщо він поставив ціль бути футболістом, значить він має знати англійську мову. Ми ставимо тоді всі зусилля на вивчення англійської мови, так само і математику не відкидаємо, так само літературу не відкидаємо, тому що людина має в майбутньому бути обізнана в всіх сферах. І так само є спілкування з вчителями, і з, і з іншими він дітьми спілкується. Так що
Які, Сашко, маєш оцінки в школі? Тобто ми вже почули, так, що поєднуєш і навчання, і спорт. Тобто як би ти, як би ти оцінив, наскільки, наскільки ти вчишся?
Ну, я вчуся десь, ну так, середньо вчусь.
Тобто дев'ятки, десятки переважають, так? В, в...
Ні, я вчусь там сім-вісім, десь так.
Але є мета ще більше, щоб краще були оцінки?
Та ні, немає ніякої мети.
Тобто досягати все-таки результатів у спорті.
Так.
Яка, яка твоя мрія? Тому що е, читаємо сьогодні в інтернеті, про тебе є дуже багато новин. Тобто фактично це розлетілося по всіх засобах масової інформації, всі хочуть, всі пишуть про те, що ти хочеш стати зіркою футболу.
Так, я хочу стати, ну, е, в майбутньому професійним футболістом.
Але де грати? Тому що перспективи, коли говоримо про і табір, який буде в Одесі, і про Реал Мадрид, який десь, можливо, вже дивляться твоє відео, це все ж таки за кордон. Яка, який твій поклик душі?
Ну, я б, напевно, би хотів би грати у Реал Мадриді або там в якомусь е, к- ну, закордонному клубі.
Це просто, напевно, такі спортсмени більше ціняться у світі, на твою думку, якщо вони грають в таких заслужених клубах.
Так, ці спортсмени більше ціняться.
Нещодавно був чемпіонат світу з футболу, за кого ти вболівав чи постійно стежив за тим, як грають спортсмени, тому що всі, мабуть, чоловіки і хлопці всі дивилися за цим перебігом подій.
М, Так, я вболівав за Португалію.
Зрештою, вони програли, так? Наскільки мені відомо.
Так, в одній восьмій фіналу програли.
Ми маємо трішки менше, як три хвилини до завершення ефіру, будемо мати згодом перше вересня. І ти теж підеш до школи до дев'ятнадцяти. Вже, мабуть, зібрав свій портфель до школи?
Так.
О, вже готовий навіть портфель. Пане Олександре, всі батьки, які нас дивляться, які дізнались про рекорд Олександра, можливо, до вас уже теж зверталися за якимись порадами. Хтось, можливо, не хоче цих порад чути, тому що не знає, як свою дитину мотивувати. Що би ви сьогодні порадили?
Я порадив би зайнятися вихованням, перш за все, себе. Почати з себе. А потім тоді можна на своєму прикладі показувати своїй дитині, як потрібно розвиватися і рухатись далі. Тому що ми всі чомусь хочемо виховати дитину, а про себе забуваємо. З кого дитина бере приклад? Тільки з батьків бере. Почніть з себе, перестаньте вживати спиртні напої, тютюнопаління і займатися більше дітьми, вихованням дітей, навчанням дітей, спортом займатися. І тоді дійсно буде гідна нація і процвітаюча Україна буде.
Коли ви тоді одразу ж почали займатися собою, щоб стати прикладом для своїх дітей, тому що донечці скільки найменші років?
Шість років.
Шість років, так? Тобто ви вже для неї є прикладом з народження, так? Сашку чотирнадцять і ще є дівчинка одна.
Є, да, дванадцять років буде.
Тобто коли ви почали їх надихати, щоб вони ставали в майбутньому щасливими і впевненими?
Я над собою не припиняю займатися ніколи. І в нас надихання кожен день відбувається. Це і зранку, і вечором, і в обід, коли ми спілкуємося, завжди є діалог в нас. Тому що у нас немає вдома сварок, у нас, ми, у нас вільне спілкування відбувається і завжди є радість. А коли є радість, тоді всі смутки зникають, тоді дітям хочеться жити, розвиватися. От так, от така у нас гармонія в житті.
Сашко, зараз ти у студії телеканалу Аверс, але повернешся додому. Ми бачили, що у тебе там є таке невеличке футбольне поле, так?
Так.
Сьогодні ти будеш тренуватися? Незважаючи на те, що ти був на телеканалі, давав інтерв'ю, мав інші якісь справи, готувався до школи.
М, Так, е, я буду тренуватися. М- У мене сьогодні є тренування на четверту годину з командою.
Угу. Ми бачили, що у тебе є багато медалей. За що ці медалі ти отримав?
М, Ці медалі за різні турніри там у Києві, у Вінниці, там в Луцьку, в Ковелі, в Львові.
І насамкінець, які в тебе вже передчуття до гри із львів'янами? Тому що залишається тиждень фактично, так? Ну трішки більше. Коли вони приїдуть сюди, як ти себе будеш налаштовувати? Тому що це суперники ще з більшого міста. Можливо, тренер вже щось налаштовує, можливо, батько десь за спільним спілкуванням вже якось тебе мотивує.
Ну, я налаштовую себе, що треба віддати в цій грі всі сили і перемогти все-таки.
І що ти порадиш тим хлопцям, які сьогодні, можливо, ведуть нездоровий спосіб життя? Ну, говорили так і про тютюнопаління, і про чіпси, які теж є шкідливими. Що би ти їм порадив з першого вересня? Хто, можливо, ще мріє тільки стати футболістом? От порада від рекордсмена Волині.
Е, Я їм раджу зайнятися спортом, е, не вживати алкоголь і тютюнопаління, і... бо це руйнує життя.
А де взяти силу й терпіння, таку, як у тебе?
М, Треба перш за все захотіти і, і старатися, щоб це не робити.
Всередині відшукати цю впевненість.
Так.
Ну, а вже батько надихне потім, правильно, для того, щоб цих результатів досягати. Нагадаємо, у нашій студії був рекордсмен Волині, який побив рекорд самого Мессі із набивання м'яча. Ця цифра більша, ніж чотири тисячі разів. Близько сорока хвилин Олександр набивав м'яч, і ось новий рекорд України встановлено. І ми гордимося тим, що це саме волинянин, який в майбутньому, надіємося, прославить всю Україну, зокрема. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії.
Так само всім дякую, що при- прийняли нас.
Дякуємо усім, хто дивився телеканал Аверс. Надихаємося щодня на нові рекорди у нашому житті. Бережіть себе і будьте здоровими, не перемикайте.